Вітаю вас на каналі Аудіоказка. Сьогодні я вам прочитаю віршовану казку "Хвалько". Приємного прослуховування. Вийшла з хати тьотя Ніла у сарай, а дверей не зачинило. Літо, хай. Курка жмих у хату хитра. Ко-ко-ко. Зазирнула, що в макітрі. Молоко? З лави, наче ненавмисно навпрямки, перескочила на мисник, там миски. Оглядає курка хату. Ліжко. Іч! Вмить на ковдру волохату і на піч. Чує з печі хтось з щілини. Ти куди ж? Тут не сідало пташине. Ану киш! Я зайшла. Я хочу всюди знати путь. Подивитись, як то люди тут живуть. Що за люди? Навіженна, це мій дім. Люди слугами для мене в домі цім. Ти не смійся. Що за смішки? Ану киш! А то. Розгубилась курка трішки. А ти хто? Я? Кажу ж, не зли даремно, не тривож. Курка знов спитала чемно. Хто ж ти, хто ж? Я? Ти що? Мене не знати? Знає всяк. Я господар у цій хаті, я прусак. А, прусак, комашка, значить, чи ти ба? Не доводилося бачить, не судьба. Я прусак, ні менш, ні більш, так що знай. Роздивляйся та пильніше з краю в край. Як зустрінеш другим разом, знала, що. Курка дивиться тим часом, гострить дзьоб. Роздивляйся, знай, як звуться, зна весь світ. Виструмив з щілини вуса, грізний вид. Роздивилась, глянь ще вдруге, ну, який? Правда ж я страшний звірюга? Ой, страшний. Правда ж бик і той не більший, чи не так? За коня я теж сильніший, я прусак. А який я злий, як злюся, сам не свій, як розправлю грізні вуса, ой, страшний. Всіх вбиваю, грім неначе мій удар. Курка як закуткудаче, кошмар. Зазирнула у щілину. Як же ти убиваєш, б'єш у спину, в животи, всіх колю, колю рогами, ого-го! Я дрібних тупчу ногами, як кого.
Де ж береться в тебе сила, що їси? М'ясо й сало, зрозуміла, знають всі. Що ж ти п'єш, що в тебе тілі міць така? П'ю вершки, п'ю відра цілі молока. От таки я звір звірище знала, щоб. Підступила курка ближче, цілить дзьоб. Чудо-юдо, каже курка, не збагну. А яка ж у тебе шкура, вилізь ну. Дуже злий ти і хоробрий, знає всяк. А чи жирний, а чи добрий ти на смак? Налетіла, мов та куля з торчака. Дзьоб його та й проковтнула прусака. Проковтнула і сказала: Ну і гидке ж. А хвалилось ім'я, м'ясо, сало теж. А на мову дуже грізне і на вид, а на смак пісне і прісне, кузька і квит. Дзьоб свій витерла об крила. От хвалько. Та й пішла, засокорила. Ко-ко-ко. Ви на каналі Аудіоказка. Я сподіваюсь, вам сподобався твір і моя праця. Буду вдячний за поширення, вподобайку, підписку. До нових творів.